Повисаджувала декілька штучок петуньок отакі великі горщики, щоб вони потім тут красиво-красиво звисали. І ось на одному з кущиків, це сорту Тайдал, хочу показати, як він ростиме, як його прищіпувати. Перший раз ми його прищипнули йому точечку росту, і він пустив з бокових ось такі гарні пагінці. Тепер знову ж таки їх прищіпуємо. Десь листочки отут, ну, сантиметрів три-п'ять прищіпуємо. Ось так, ну, щоб можна було з них ще й зробити череночки. Ось так прищіпуємо. Це все забираємо. Ось так він виглядає. Через декілька тижнів він буде виглядати вже ось так.